Так, дивись, суть відоса. Коротше, зараз вставочки з Тіктока, де хтось танцює, коротше, якийсь мемасік, і тут ляп якась пі***ська дезінформація, тут ляп відразу ТЦК, і знову хопа, хтось танцює. Ну, поняв, що була така нарізочка. Типу, коли ти гортаєш стрічку, да, зазвичай воно так і попадається. Ну, і робиться це для чого? Ну, для того, щоб засрати твій мозок, але водночас найбільш емоційний контент, він запам'ятається найбільше. Вітаю вас знову на нашому каналі Кара, і з вами, як завжди, я, Андрій Отченаш. І сьогодні ми поговоримо про достатньо цікаву і, я думаю, дуже популярну і, можливо, навіть трошки заїжджену тему про TikTok і його вплив на наше з вами майбутнє. Чому на наше з вами? Та тому що я теж втикаю TikTok майже кожного дня, скролю, дивлюся різні відоси, і інколи мені попадається якась відверта діч. От, народ, хто з вас має TikTok? Маєш ж Богдан TikTok? Скільки ти дивишся приблизно відосів в день? Ну,
Бать, мені соромно це казати. Типа, я не знаю, там цифри заоблачні. Ну, про ТЦКшників мені в основному.
попадається ж за ТЦКшників?
Дохуя, дохуя.
А, ну, годину в день точно ж тратиш, да, на TikTok?
Да.
Деган. Ну, такий самий, як і я. Ну, на жаль, треба визнати, ми деградіруємо. І, власне, про це ми поговоримо. Якщо ти думаєш, що TikTok – це просто про мемчики, про якісь прикольні відосики, короткі шорти і так далі і тому подібне, і ти думаєш, що ти просто собі засираєш мозок класними відосами, які додають тобі ендорфіну, то, на жаль, ні. Наразі TikTok вже давним-давно переріс в найкращу, наголошую, найкращу пропагандивну машину історії людства. Чому кожен з нас не любить дивитися довгі відоси? І я вам відповідаю, не кожен додивиться цей відос до кінця, але ми любимо дивитися короткі відео, де нам розкажуть майже всю інформацію, яку би ми хотіли почути, за умовних 45 секунд. І саме на цьому росіяни зараз відіграють дуже класну роль, тому що навіть за 2023 рік вони збільшили свій центр інформаційно-психологічних спецоперацій в 3 рази. Це, до речі, навіть за відкритими даними. Що говорити про те, що вони роблять так, щоб не було видно для нас. Тобто і псошні операції через TikTok працюють якнайкраще. Але не єдиною Україною, як то кажуть. В Америці нещодавно мали закрити TikTok, і це було через те, що TikTok насправді належить достатньо прокитайській організації і фірмі, як її, ByteDance, бляха.
Хуйчай.
Сунь-хуй-чай, Сунь-хуй-чай. Тут буде справжня назва, щоб я зараз не тупив. І щоб ви розуміли, 170 мільйонів американців дивляться TikTok щодня. Юлік, велике прохання, треба сюди повставляти велику кількість різних, типа, отам 68%, хуя 68% намальовано, поняв, щоб було візуальних якихось. З яких 68% населення Америки вважає TikTokом єдиною платформою, яка надає їм адекватні новини. І Трамп, наш вічний балабол, обіцяв заборонити його буквально, якщо я не помиляюсь, 5 травня. Але звісно, що він цього не зробив. Чому? Була домовленість з Китаєм про те, що Китай мусить продати TikTok американцям, і тоді все буде окей, TikTok буде працювати. Але Навіщо продавати офігенну пропагандивну машину? Ну це ж база, типу. Ти можеш робити з америкосами, що хочеш. Вони і так тупі. Думаю, кожен з вас бачив відоси, де американців питали столицю Франції, а вони казали Європа, і чомусь думали, що Європа — це взагалі місто, а хтось думав, що це країна. Ну, коротше, ну, це жесть. Так, але зараз не про це. Уявіть собі, китайці не продали американцям TikTok, і Трамп, як завжди, дав задню і продовжив якби заборону TikTok ще на 90 днів. Тобто тепер, по-моєму, до 15 червня тягнеться всі ці заборони з TikTok, наче продати TikTok Америці, і все це тоді буде чітко, а якщо ні, то вони його заборонять. І я більше як впевнений, що цього не буде зроблено через те, що самі ж американці дуже залежні від TikTok, як і ми, українці. Для розуміння вже доведено, що алгоритми TikTok – це не просто алгоритми, які попадаються вам навіть в залежності від ваших лайків. Алгоритми TikTok працюють навіть від фраз, які ви говорите при перегляді TikTok. Тобто, коли ви спілкуєтеся, переглядаючи TikTok і говорите якусь безпосередню фразу, є велика ймовірність, що алгоритм TikTok спрацює так, щоб відео попалося саме вам те, про яке ви говорили. Наприклад, якщо ви будете декілька разів говорити про ТЦК, дивлячись, переглядаючись TikTok, я вам гарантую, вам 100% між всіма відосами попадеться відео про ТЦК. На кого це має вплив? Звісно, що на нашу молодь. 68% української молоді дивляться TikTok щодня по 4 години. Це, власне, зробило українське дослідження для того, щоб без обману, як то кажуть, хуй, зараз перезапишемо це. Зараз я знайду саме відсоткові, бо я хочу саме про відсотки говорити. Ну, щоб, знаєш, щоб можна було вставочки робити, типу чікс, там 67%. Як я вже говорив, найбільший вплив насправді TikTok має саме на молодь. І от, власне, освіта от Gov.ua провела опитування, де визначила, що 68% українських підлітків щодня користуються TikTok, з яких, вдумайтесь, 44% з них сидять в TikTok більше 4 годин на день. Тобто це по факту половина твого дня. І в цю половину твого дня обов'язково всадять величезну кількість іпсошних відосів, про які ми тільки що розмовляли. Наприклад, про дуже погану роботу ТЦК, яка очевидно є, і звісно, що ця проблема є. Потім наступним відео якийсь там танець, де там всі будуть веселитись, а наступним відео, де проводять протиправні дії проти ТЦК, і ТЦКшника вже везуть на капоті.
Закрой дверь, Дима. Дима, дверь. Останавливайся. Выходи.
І звісно, що це здається ха-ха, прикольно, типу весело, але насправді це все нормалізує сам процес зриву мобілізації. І зрив мобілізації вже переходить в структуру норми, типу ха-ха, класно, супер. В той час, як росіяни продовжують штурмувати наші позиції, росіяни продовжують максимально просуватися в сторону Дніпра. Так, ну, до Дніпропетровської області вже менше 5 кілометрів, і про це варто наголошувати.
Я думаю, дуже очевидно зрозуміло, для кого це все вигідно. Для нашого найбільшого наразі противника, для Російської Федерації. Тоді, коли Китай робить усе для того, щоб реально засрати мозок американцям, росіяни роблять усе для того, щоб засрати мозок українській молоді. Наприклад, як російська пісня, яка була, до речі, бурятською мовою, стала мегапопулярною в Україні. Звісно, що через TikTok. Через TikTok почали пушити саму музику, через TikTok почали пушити відоси разом з цими артистами, але ніхто навіть не задумувався, що це російські артисти, які підтримують СВО і, бляха, збирають бабки на СВО. Тобто нонсенс полягає в тому, що українським дітям могла подобатися банально ця пісня, як і будь-яка інша пісня російських реп-виконавців, які дуже популяризуються в TikTok, а потім вони будуть шукати її в стрімінгових платформах, завантажувати собі, популяризувати рашку і дозволяти їм заробляти бабки. Тобто, по факту, наша молодь іноді навіть зовсім, бляха, несвідомо. Та яка молодь? Come on, навіть ми з вами іноді зовсім несвідомо можемо просто давати заробити бабло Російській Федерації, яка буде долбіть нас. Ну, я думаю, це вже цілком очевидний варіант, і багато хто про це говорить. Але зараз я вам зачитаю про розширення російських підрозділів інформаційно-психологічних спецоперацій щодо останніх періодів часу саме в Тіктоці. В 2024 році Росія створила нові підрозділи ІПСО в складі 3-ї та 51-ї загальновійськової армії. Для цього запроваджено окрему військову спеціальність і інформаційне протиборство. Я думаю, тут, ну, супер очевидно. Підготовка фахівців здійснюється в військовій академії Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації та Військово-космічної академії імені Можайського. Найцікавіше, що глобальна спрямованість роботи цих ІПСОшних центрів, вона розповсюджується в основному на Україну. І, власне, в Україні за 2023 рік було знищено, тільки знищено, близько 12 тисяч російських фейк-сторінок, загальна кількість підписників яких була більше мільйона чоловік. Тепер уявіть собі, мільйон чоловік щодня дивилися відео абсолютно проросійського значення. Але росіяни не працюють по-тупому. Вони спочатку зробили якесь патріотичне відео, там «Люби Україну» і так далі і тому подібне. Далі про те, що умовно влада розкрадає. Так, це є однозначно, але воно аж ніяк не грає зараз на роль, щоб наша країна була в якійсь кращій кондиції. А далі оп, ТЦК, оп, можливо, все ж таки освобождение россиянами, от посмотрите, як в Донецьке хорошо живется, оп, відео, де в Маріуполі блогери популяризують Маріуполь і що там начебто відстроюється місто, хоча всі бачать реалії. В Європі діє 800 акаунтів, які вже знищили, саме які діяли на те, щоб максимально популяризувати антиєвропейську думку, популяризувати думку проти Європейського Союзу, НАТО тощо. І все це тільки знищено. А тепер уявіть, скільки реально офіційних сторінок, які працюють на Російську Федерацію. Але окей, Якби тільки росіяни. В Україні є велика кількість рагулів, я би сказав би не в Україні, вони більшість з них виїхали за кордон, які відкрито відпрацюють на Російську Федерацію і знімають супер, супер-мега антиукраїнські відоси, які не несуть ніякої користі, але, на жаль, є популярними. Наприклад, дуже популярний блогер Шарій, або такий блогер, як Луганський, Тимошенко і інші, які несуть абсолютно антиукраїнську думку. І знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше те, що навіть серед моїх знайомих були люди, які вважали, що та Шарій нормально говорить фрази, ну він ж правду говорить, пацани, ну там же ж є доля правди. Саме так працюють росіяни. 25% правди, 75% ІПСО. І ти дивишся, і начебто він говорить базу, і начебто можна його дослухатися. Тому обов'язково не ведіться на цю херню і обов'язково перевіряйте інформацію. Російські спецслужби активно використовують соціальні мережі, в основному саме TikTok і Telegram, тому що там дуже важко перевірити безпосередньо дійсність інформації і дійсність самої платформи, дійсність самого аккаунту. Тому найцікавіше, що і наші бабусі на це ведуться. Наприклад, моя бабуся сидить в TikTok і переглядає відео і теж мені присилає відоси про те, що в нас, страшна зрада робиться. Або, можливо, ви бачили мем, де жінка показує своєму внуку, як Ісус іде в Бразилії по морю, і всі такі «Воу!» І вона розказує, що це правда. Ну, розумієте, наскільки легко надурити наших старших рідних. Але, слава Богу, Україна теж робить якісь певні дії протидії. Пробачте за тавтологію. Нарешті створена організація, яка називається Fake Busters, яка розшуковує фейки, і вони надали дуже цікаву інформацію, що за період останнього року кількість виявленої дезінформації, включно з російською, зросло з 73 до 96%, і вона була знищена. Тобто ми рухаємося в правильному напрямку. Тобто боротьба України з дезінформацією російськими інформаційно-психологічними операціями рухається в правильному напрямку, і кількість дезінфи буде зменшуватись. Але моя основна думка не закликати вас видаляти TikTok, а закликати вас не бути маріонеткою. І повірте, це стосується і мене в тому числі, і мені здається, будь-якої людини. Перевіряйте свою інформацію, блокуйте будь-яку інформацію, яка несе негативний вплив, російську тощо, і намагайтеся робити так, щоб ваша стрічка в TikTok була реально якісною. Щоб ви дивилися її, і воно приносило вам насолоду, а не якийсь зрадливий контент. Тоді все буде чітко. Пам'ятайте, що Сили оборони України завжди залежать від вашої підтримки. Пам'ятайте, що найкращим союзником України є саме ви, і ніколи не ведіться на будь-яку зраду, яка несеться в будь-яких соціальних мережах. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, комент, ставайте нашим патроном, це дуже допоможе нам покращувати контент, а також не забувайте, що разом ми зможемо здолати будь-яку тінь в ці найскладніші часи України.